Будь-які стосунки, в яких люди не підтримують один одного, одна людина намагається придушити іншу, існує конкуренція, партнери не поважають один одного, називаються токсичними стосунками. Всім привіт! Мене звати Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків. І сьогодні ми поговоримо на таку тему, як токсичні відносини. Що це таке і як вони виявляються? Не забувайте ставити свій лайк і підписатись на канал. А ми будемо починати. Токсичними можуть бути дружні, сімейні та професійні стосунки. Які є ознаки токсичних відносин? Перше. Відсутність підтримки. Спільно проведений час перестав бути позитивним. Кожен стає сам за себе. Від партнера немає підтримки та захисту. Друге. Заздрість. Вона може стати проблемою, якщо ви не вмієте радіти успіхам свого партнера. А будь-яке досягнення перетворюється на змагання. Конкуренція між партнерами зростає. Третє. Надмірний контроль. Розлад, якщо партнер одразу не відповідає на ваші дзвінки. Перевірка вашого телефону, вашої почти, моніторинг ваших яких гаджетів. Це все про надмірний контроль, де у вашої половинки з'являється деструктивна, тривожний стан, який він направляє на вас. Четверте – образи. Згодом розчарування та образа накоплюються, і у ваших відносинах виростає прірва, тому що цих образ стало дуже багато. І вони всі скоплюються, розумієте? П'яте. Неповага один до одного. Постійний стрес, періодична напруга може виникати у будь-яких відносинах. Але якщо стресові ситуації постійні, вони позначаються на фізичному та психологічному стані. Навіть може доходити до того, що у жінки просто понижується лібідо, і вона не хоче секса зі своїм партнером. Вона може хотіти сексу, але своїм партнером ні. Розумієте? Шосте. Невміння шукати компроміс. Потрібно поважати бажання та інтерес обох сторін. А спілкування один з одним, наповнене сарказмом та критикою, не приносить бажаних результатів. Тому що все це про токсичність і про аб'юзивність, пасивну агресію десь можливо.
Цей список може бути набагато довшим, адже маніпулятори та токсичні особи вміють знаходити слабкі місця, бити боляче, знижуючи вашу самооцінку та розвиваючи у вас невпевненість, що ні з ким і іншим ви щасливі не будете і нікому більше ви не потрібні. Такий страх самотності частково пояснює ту фанатичність, з якої жертви в таких відносинах продовжують терпіти і догоджати своєму тирану-партнеру. Але будь-який психолог вам скаже, що самота – це не біда, це чудовий шанс зайнятися собою, розібратися зі своїм внутрішнім світом, навести лад у душі, визначитись із планами на майбутнє. А ще самотність є першим кроком до початку нових стосунків. Тож сильно довіряти впевненим та токсичним егоїстам не варто. Напевно, на планеті знайдеться ще парочка людей, здатних оцінити вашу зовнішність і характер, і стати вам опорою в вашому житті. Як розірвати токсичні стосунки? Припинити такі стосунки зовсім непросто. Вирішивши розірвати відносини, ви повинні усвідомлювати, що вам доведеться змінити спосіб життя та своє мислення. Першим кроком на шляху до звільнення від нездорових відносин стане визначення проблеми. Адже визначення проблеми вже означає її вирішення наполовину. Розумієте? При цьому дуже важливо зберегти почуття самоповаги. Потрібно чітко розуміти, що ви унікальна особистість. І тому необхідно насамперед враховувати свої цілі та інтереси, а не бажання вашого партнера. Доведеться навчитись розуміти, що повага до своїх потреб – це не егоїзм, а вміння відстоювати свої особисті інтереси. Визнання своєї цінності допоможе боротися із труднощами, розуміти свою цінність та значимість. Розрив токсичних відносин – процес болісний. Але пройшовши через усі душевні випробування, ви можете побачити, що ваше життя, воно прекрасно. Побачити його в новому світі, ви станете вільною, вільним та зможете самі вирішувати, як вам жити далі. З вами поруч більше не буде людини, яка намагається навіяти, що ви, наприклад, некрасива, або ви мало заробляєте і нереалізований мужчина. Ви зможете жити тим життям, про яке завжди мріяли. Важливо, якщо у вас виникли складнощі, труднощі у відносинах і вам потрібна допомога, то ви завжди можете звернутися до мене за консультацією, і я допоможу вирішити вашу проблему. Для запису на безкоштовну онлайн-консультацію переходьте за посиланням під цим відео. А з вами був Андрій Кушков і до нових зустрічей!